І, відчу... і відшліфувати себе, щоб, щоб виправдати очікування безсмертного поважного. Бай Ту ковтнув чаю. Я розумію, але, пан Ран, у тебе розбите серце. Бай Ту захлинувся, поставивши чашку та вдав недоволення. Пайран, чому ти стаєш дедалі більше схожий на, на мого старшого брата? Навіть драж... дражниш інших. Ти все ще усвідомиш, що ти дух меча? Не, недобре. Пайран нахилив голову, щоб подивитись у вікно, ніби згадаючи в далеке минуле. До зустрічі з майстром я був просто нікчемним мечом, покинувши іншим, покинутим іншим. Я не розумію радощі і печалі світу. Після зустрічі з майстром я виявив, що у світі, у цьому світі так багато цікавих речей і цікавих людей. Він вимовив останні кілька слів дуже легко, ніби в них було якийсь глибокий сенс. На жаль, Бай Ту зараз перебуває у стані неспокою і не має часу про це думати. Через мить Пайран знову сказав: «Безсмертний майстер щойно говорив про мене, а, але насправді безсмертний майстер відрізняється від того, що він що був раніше». Бай Ту, чим це відрізняється? Люди, які практикують безжальний шлях, безсердечні та не мають ні любові, ні ненависті, але безсмертний зараз. Пайран опустився, погляд Пайран опустився і зупинився на нижчій частині живота Бай Ту і швидко відійшов. І деякі речі, які майстер не знає, як сказати, то, тож дозволь мені сказати це. Невже безсмертний майстер справді має лише стосун... стосунки майстра та учня з Юнь-Е? Бай Ту був приголомшений. Юнь-Е, який він бачив у вісні, з'явився в його свідомості несподівано. Він ніколи не думав, що між ними та Юнь-Е будуть якісь стосунки, окрім стосунку учителя та учня, але у тому сні, коли він побачив цю людину, яка йшла до нього, розмовляючи з ним, та ніжно та дружно цілував його, у його серці раптом без жодних попереджень з'явився слід солодкості, ніби якусь, ніби, якщо вони справді продовжуватимуть у такому дусі, це буде благословенням. Бай Ту заспокоївся і тихо сказав: «Він мій учень, як, як я можу мати про нього інші думки? Це, це добре». Пан Ран на мить замислився і сказав: «Безсмертний поважний, вознісся на небеса в ім'я жорстокості і був природжений захищати кохання. Якщо хтось порушить це, то, ймовірно, буде покараний небес... небесним дао через свою нестійкість серця. Сподіваюсь, безсмертний поважний пам'ятає про це. Я розумію». Пайран сказав: «У такому разі еліксир, який майстер вичистив для безсмертного поважного, готовий, і безсмертний поважний може піти до павільйону Дань, щоб знайти його». Бай Ту тоді відреагував: Тобто ти заманив мене в пастку в долину Ву і не дозволяв мені побачити Юнь-Е, просто щоб перевірити це? Пайран поспішно встав і, від... і віддав честь Бай Ту. Не звинувачуйте мене, безсмертний вельмишановний. Бай Ту більше нічого не сказав і одразу ж помчав до павільйону Тан. Сінь-І вже приготував для нього ліки та нагадав йому про деякі речі, на які потрібно звернути увагу, перш ніж відпустити його. Коли Бай Ту вийшов з павільйону Дань, дощ на дворі вже вщух. Він швидко вийшов з долини і, дале... і, і здалеку, і здалеку побачив постать, що стояла навколішки перед долиною. Одяг, одяг і волосся Юнь-Е були мокрі, краплі води стікали по його худим обличчю та капля в калюжі перед ним. Його очі були опущені, а обличчя бліде, але спина все ще була пряма. Він стояв на вітру, на та дощі, немов висока зелена сосна. Здавалось, він був непритомний і навіть не помітив, як Бай Ту підійшов до нього. Бай Ту підняв кінчик пальців, і стіна світла над його головою, що блукала, дощ трохи розширилась, ледь не затуливши голову Юнь-Е. Очі Юнь-Е рухались, і він підняв голову. Господарю. Його голос був сухий і хриплий. Серце Бай Ту слегка стиснулось, коли він це почув. Бай Ту розплющив очі і тихо сказав: «Встань». Юнь-Е не рухався і пильно дивився на Бай Ту. Господарю, ти все ще не бажаєш мене мені пробачити? Все ще не бажає мене пробачити? Бай Ту не відповів. Юнь-Е простягнув руку і схопив Бай Ту за зап'ястя. Його голос був тихий і м'який. Учень не хотів образити вчителя. Вчитель, ви, ви можете бити мене чи лаяти, тільки не ховайтесь від мене та, і та не ігноруйте мене. Бай Ту легенько, Бай Ту легенько зітхнув подумки, нахилився, витер руком, рукавом каплі води з обличчя і тихо сказав: «Якщо ти не станеш, як ми підемо додому». Юнь-Е на мить був приголомшений, ніби якась, якийсь час не реагував. Бай Ту більше не зволікав, простягнув руку, щоб допомогти йому, але щойно доторкнувся до тіла іншої людини, то зрозумів, що температура тіла людини поруч з ним була аномально високою. Бай Ту насупився і сказав: «У тебе лихоманка?» «Господарю». Юнь-Е, похитаючи, підвівся на ноги, але відчував жахливу важкість своїх, свого тіла. Його ноги підкосилися, і він мало не впав знову. У трансі м'яке тіло накрило його та підтримувало. Знайомий запах зеленої трави наповнив його ніс. Юнь-Е підсвідомо міцно обійняв тіло, повільно заплющив очі та невдовзі втратив свідомість. Коли Юнь-Е знову прокинувся, він знову був у своєму спальні на піку Люньсяо. Було, не, було ще темно, і небо було, ніби було загорнуте шаром світло-блакитного шовку, через що деякі гори здавалися туманними. Юнь-Е призмурив очі і, і, і з запізнілим усвідомив, що передягнувся в чисто уч, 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 В чисту учнівську форму, яка була набагато охайніша за ту, яку носив він. У кімнаті було нікого не було. Але Юнь Є гостро вловив натяк на унікальний трав... травянистий аромат Бай Ту від, від всюдишнього ладану. У цей момент двері раптом відчинилися. Бай Ту зайшов до кімнати, його очі тремтіли і вдавав, що не помічає постать, яка миттєво стиснулася назад у ліжко та вдавав, що спить. Він хвилювався всю ніч, але цей хлопець виглядає досить енергічно і навіть має настрій вдавати перед ним хворого. Він підійшов до ліжка з коробкою з їжею в руках та поставив її на низький столик біля ліжка. Людина на ліжку все ще не рухалась. Бай Ту стояв біля ліжка і довго дивився на нього, а потім безжально сказав: «Якщо ти не хочеш їсти, я заберу це». Кажучи це, він справді простягнув руку, щоб взяти коробку з їжею. Рука простягнулася і міцно схопила Бай Ту за зап'ястя. Юнь Є ласкаво посміхнувся йому та сказав: «Господарю, я не можу цього від вас приховати». Бай Ту був засліплений цією посмішкою і зовсім не міг розсердитись. Юнь Є мав гарне обличчя, але, можливо, тому що він успадкував кров диявола, між його бровами завжди було трохи злоби, що було ще гірше, коли він, коли в нього було суворе обличчя. Але коли він посміхнувся, ця частина ворожості зникла безслідно, а його обличчя ставало гарним, зовсім як у добровихованої великої собаки. Такий, який хоче триматись на руках і гладити. Бай Ту відвернувся, не, не наважуючись знову поглянути на нього, і сказав: «Їж швидко. Ти відстав у навчанні на кілька днів, і тобі потрібно надолужити згаяне на, нарко... на ранковому занятті сьогодні». Юнь Є вдав жалюгідного. Але ж, господарю, я три дні стою, стою на колінах. Перш ніж він встиг закінчити, поле Бай Ту змусив його замовкнути. Фізика Юнь Є була кращою, ніж у звичайних культиваторів, і завдяки захисту Тайшу, навіть якщо він три дні перебував під вітром та дощем, після короткого лихоманки він одужав лише за кілька годин і побув сповнених і був сповнений енергії. З іншого боку, Бай Ту втратив забагато його енергії, щоб повернути його, і лише зараз, коли май, майже світало, він нехоче затулив вухо. Бай Ту хви, хви, Бай Ту хвилювався, що вуха знову вискочать, тому не наважився довше залишатися. Давши вказівки, він вийшов зі спальні Юнь Є. Він повернувся до своєї кімнати, щоб перед... щоб помедитувати та вигулювати та врегулювати дихання, але не міг перестати думати про поточну ситуацію. Десятиліття тому йому, йому справді не вдалося повністю знищити демонічне безодню. Демонічна безодня існує незалежно від всього світу. Він, Він скрізь, він існує скрізь у світі, і його неможливо позбутися. Так зване знищення – це не що інше, як відрізати всі шляхи, що з'єднує безодню демонів та реальний світ. Спочатку Бай Ту просто хотів використовувати це, щоб затримати час, аби Юнь-Е міг достяг... міг досягнути просвітлення та якомога швидко вознестись на небеса, а також запобігти падінню на шлях диявола. Але він не очікував, що люди з демонічної безодні знайдуть спосіб так швидко прийти в цей світ. Є ознаки того, що демонічна безодня знову з'явиться у світі. Єдине рішення зараз знову запечатати прохід, перш ніж з'яви... з'явиться безодня демонів. Але де зараз Мо Юнь? Бай Ту тихо зітхнув, його руки підсвідомо опустились на низ живота. Ця дитина з'явилась у справді невдалий час. Не те, щоб культиватори були безплідні, але народження дітей забере багато їхньої духовної енергії. У міру зростання плоду його духовна енергія була виснаженою все швидше і швидше. Йому нелегко мати справу з Мо, з Мо Юнь у такому стані. Можливо, відчувавши його настрій з-під, з-під долонь, Бай Ту раптом вийшла дивна хвиля. Дотик був схожий на биття пульсу, ніжно передатий Бай Ту через долоню, ніби хотіли його заспокоїти. Бай Ту був трохи здивований. Він уже став безсмертним тілом, але в Юнь-Е тече кров наполовину демона, наполовину монстра. Тому дитина в його животі природно не звичайна людина. Можливо, він справді був здивований тим, що така рано зміг відчути духовну силу. Бай Ту подум... подумав про це, зібрав трохи духовної сили в долоню та повільно просунув її собі в живіт. Хвиля справді поєднується до духовної сили, ніби пригорталася до неї. Що з тобою буде в майбутньому, якщо ти будеш такий, такий ціпляючим? Бай Ту хихікнув, похитав головою та встав з ліжка. Ліки, які дали йому Шінь-І, могли заблокувати подих плоду протягом місяця, а це означає, що у нього було лише один місяць, щоб зникнути, щоб закінчити ці речі. Він пам'ятав, що в бібліотеки Сути, Сутри є записи про місце знаходження безодні демонів. Бібліотека Сутри секти Тань-Ань має багато колекційних книг, включаючи даоси та меч... та мечної мечоносійні писанини, а, таки, а також легендарне про природу та привидів. Сховище Сутри має загальні шість поверхів, приблизно з однаковим плануванням. Чим вище хтось піднімається, тим кон- конфіденційності книги, а можливо звертатися до писання залежить від рангу. Що стосується верховного рівня, то його, то його можуть бачити лише люди похилого віку. Бай Ту одразу пішов на вершину поверху сховище сутру, де вишукали кілька рядків високих книжкових полиць. Бай Ту швидко пересувався між книжковими полицями, невдовзі знайшов те, що шукав. Це була тонка книжка зі старою обкладинкою, що тихо лежала в найглибшій частині книжкової полиці, ніби її давно ніхто не читав. Бай Ту вже збирався простягнути руку, щоб взяти його, як раптом почув позаду себе шум. Чисто духовна сила, оп... опива... оповита польовим вітром, атакувала спину Бай Ту. Бай Ту підсвідомо обернувся і простягнув долону назустріч духовної сили. Дві духовні сили зіткнулися, і супротивник від... відкинув на кілька футів назад. Він вдарився об ряд книжкової полиці. Бай Ту підійшов уперед і чітко побачив зовнішність чоловіка. Чоловік був у одягнутий в світло-зелену уніформу, яку носили нові учні секти Тань-Ань. Бай Ту знайомий з цим обличчям. Він був один з учнів, який охороняв бібліотеку. Бай Ту присів на щіпки та помацав пульс іншої людини. Водночас внизу чулося якісь кілька людей, тихо розмовляли. Що, що це за шум там на горі? Я не знаю, може підемо і подивимось, але чому б нам не піднятися на гору? Крім того, хіба безсмертний володар Чунхао щойно не піднявся на гору? Бай Ту зміг, міг зрозуміти, що людина, яка розмовляла, була учнем, який охороняв бібліотеку суд, і він хотів відповісти, але раптом завмер. Пара кролячих вух стирчала з його волосся. Кінчики вух слегка тремтіли і щасливо стояли на маківці Бай Ту. Чому він обрав саме цей час для появи будь-який інший час? Двоє учнів унизу все ще тихо говорили, чому б нам не піднятися на гору і не подивитись про всяк випадок, якщо щось трапилось з безсмертним володарем Чунхао. Як ти думаєш, що станеться з моїм господарем? Це був голос Юнь-Е. Бай Ту здригнувся всім тілом і поспішно притиснув два кролячих вуха, намагаючись щосили втягнути їх всередину, але ці вуха були дуже несух... Але ці вуха були дуже неслухняні. Чим більше я хвилювався, тим більше не міг їх від... відвер... не міг їх відвернути. Натомість вони ставали енергійнішими. Внизу двоє учнів були ніби, побачивши рятівника, старший брат Юнь-Е. Ми чули шум на горі раніше, але безсмертний, але, але безсмертний майстер ще не піднявся на гору, тому ми не наважились його так просто турбувати. Інакше ти можеш піднятися з ними, з нами і подивитися, що безсмертний, безсмертний майстер пізніше звинувачить нас, ти зможеш говорити за нас і бути свідком. Я кивнув у відповідь: добре, ходімо. Потім у коридорі почувся звук легкеньких кроків. Так хвилю... Бай Ту так хвилювався, що його, що його виступ що його виступив холодний піт, і він в паніці закри... закричав: «Нікому не дозволено підніматися». Юнь Є замовк, злегка насупився і гострим відчував, що голос здавався йому незручним, незрозумілим. Він подумав, він подумав хвилинку, а потім повернувся до цих двох, двох і сказав: «Ви зачекайте тут, я піднімусь і подивлюся, Бай Ту».
Юнь Є ступив на, вер... на верхній поверх бібліотеки і одразу побачив учня, що лежав на землі. Його серце стиснулося, і він прошептів, і він пришився кров. Господарю, де ви? Ви поранені? Він швидко пройшов повз кілька рядків. Він швидко пройшов повз кілька рядків книжкових полиць і побачив світле поділля одягу в кінці полиці. Юнь Є підійшов вперед і тихо покликав: «Господарю!» Кроки лунали все ближче і ближче. Бай Ту сховався за найда... за найдальнішу книжкову полицю. Він так нервував, що його кролячі вуха стояли торчком на голові та тремтіли. Змі... Змінись назад, змінись назад, швидко передягнись назад. Юнь Є обійшов книжкову полицю. Бай Ту, спираючись на внутрішню частину книжкової полиці, спокійно гортав стару стародавну книгу. Юнь Є спитав: «Господарю, з вами все гаразд?» Бай Ту закрив книгу та спокійним голосом сказав: «Що зі мною може статися?» Юнь Є: тоді той чоловік зовні, хтось одержимий ним і хоче забрати, забрати це у мене. Бай Ту помахав стародавньою книгою, яку тримав у руці, і спокійно сказав: «Я його прогнав». Юнь Є збентежено насупився, а потім сказав: «Я радий, що з майстром все гаразд». Бай Ту кивнув і наказав: «Іди, подивись, як справа у учнів». Так, Юнь Є не дуже про це думав, розвернувся та пішов до непритомного учня. Тільки після того, як його постать вийшла, Бай Ту відчував полегшення. Він сперся на книжкову полицю і мовчки зітхнув. На щастя, я встиг вчасно. Бай Ту не відкидав свою ідентичність. Бай Ту не відкидав свою ідентичність кролячого фею, але він не наважився дозволити Юнь Є дізнатися про це. Р... Расове придушення Расове придушення – це не жарт, це маленьке вовчення. Спочатку його не боялися. Якби люди знали, що він насправді кролик без жодних стри... стримуючих сили, чи можна було б його все ще контролювати? Величний безсмертний господар має бути забережений. Велич безсмертного господаря має бути збережена. Це було хибна тривога. Бай Ту заспокоївся, відклав стародавню книгу та пішов уперед. Бай Ту спитав, як він? Він отримав удар долонею від майстра. Боюсь, він ще деякий час не прокинеться. Юнь Є присів навчіпки поруч з учнем. На його обличчі читала стурбованість. Господарю, людина, якою він володів, перебив його Бай Ту. Поговоримо про це, коли повернемося. Вони вдвох відправились на Вони вдвох відправили непритомного учня до павільйону Ніндан і заспокоїли і заспокоїли його, а потім повернулись на пік лося. Пізно була пізна ніч, і Юнь-Е налив Бай Ту чашку заспокійливого чаю. Бай Ту гортав стародавну книгу, знайшовши в бібліотеці. Юнь-Е глянув на них і трохи здивувався. Господаря, ви шукаєте вхід до безодні демонів? Так. Бай Ту не мав наміру цього приховати. Поява чорного гол... гол... голуба доводить, що печатка похо... проходу, що з'єднує безодню демонів та світ, послабшилась. Тепер ми повинні знайти безодню демонів і знову запечатати прохід. Юнь-Е мовчки допоміг Бай Ту запалити олійну лампу. Через деякий час він раптом запитав: «Господарю, невже ти так сильно ненавидиш демонів?» Бай Ту замовк. «Чому ти питаєш?» Юнь-Е на мить промовчав і прошепотів: «Я просто раптом подумав про це». Бай Ту глянув. Бай Ту замовк. «Чому ти питаєш?» Юнь-Е на мить промовчав і прошепотів: «Я просто раптом подумав про це». Бай Ту глянув на нього. «Я не ненавиджу демонів. Я просто... Просто я бачу, як демони безпідставно вбивають людей. Я бачу, як страждають усі живі істоти у світі, і я особисто пережив невдачі та біль. Я сподіваюся, що одного дня більше не буде вбивства між людьми та демонами. Люди та демони зможуть жити мирно. І, і світ завжди запанує в, в мирі. Юнь-Е, очі Юнь-Е трохи рухались, ніби трохи здивовані. Господаре, ви справді думаєте, що такий день настане? Так, Бай Ту серйозно сказав, так само, як, як і в давни, давні племена, що воюють одне з одним, вони можуть зрештою протиснути руки одне одному та укласти мир. Демони не народжуються злими. Між расами можуть виникти непорозуміння, але їх можна вирішити. Просто я поки що не можу цього зробити. Бай Ту зробив паузу і сказав, але я вірю, що через сотню чи тисячі років хтось зможе це зробити. Юнь-Е пильно подивився на Бай Ту. Його очі були ніжні, а в них було щось м'яке, чого не можна, чого не було раніше. За мить він скривив куточки губ і тихо сказав: «Господаря, господар має рацію, завжди знайдеться хтось, хто зможе це зробити». Бай Ту відчував трохи ніяковість від, від його погляду і, і відвернувся. До речі, чому ти сьогодні ходив до бібліотеки? Юнь-Е знизив плечима. Старийшина вчителю подумав, що моє домашнє завдання занадто погане, тому вигнав мене з класу та попросив піти до павільйону Стур, щоб самостійно вивчити священне писання. Бай Ту насупився. Старійшина вчитель затаїв образу на Юнь-Е через ідентичність у Тайчу минулого разу, і тепер це явно особиста помста. Юнь-Е сказав це спокійно, але, боюсь, він сьогодні був засмучений. Бай Ту захистив власні недоліки і розлютився. Ну, його учневі вони не потрібні, щоб навчити його. Бай Ту встав і витяг Юнь-Е за двері. Ходімо зі мною. Бай Ту повів Юнь-Е через бамбуковий ліс і привів його до холодного джерела на задній частині горі. Вода в холодному джерелі була сніговою водою з вершини гори Кунь... Куньлунь, яку він до... До... яку він добував даоським методом.